Чергу.
Да. Ну, тепер ми точно маємо комплексну військову доктрину, доктрину, де є логіка застосування сил та засобів, визначені пріоритети, і ти навіть вперше, я таке чую, визначив орієнтовний бюджет, який, в принципі, нам дає розуміння про порядок цифр. Взагалі, як забезпечити виживання піхоти і знищення ворога, утримання рубежів в десятки кілометрів, і скільки це коштує. Скажи, звідки у тебе в бригаді ці дрони, РЕБ, чи справді ти їх отримуєш від влади в тому кількості значно більше, ніж інші бригади?
Хочу подякувати Міністерству оборони. За 3 місяці третя штурмова бригада не отримувала жодного FPV-дрона. Нам не вистачає. Без FPV, які поставляла держава, ми нормально просохли за ці 3 місяці. Тому що знову-таки величезна смуга.
На який відсоток постачання цих дронів, РЕБ отримує загалом третя штурмова від Міноборони?
Ось В деякі моменти. І десь 30-40% отримували. І це вагомо. В деякі моменти, як зараз, нуль. І це ненормально, безумовно.